Санчата, батареї опалення, облицювальна цегла, спецодяг. Ці та ще багато інших якісних товарів, які виготовляють люди з обмеженими можливостями на Харківщині, представили підприємства та громадські організації. Харківська асоціація інвалідного спорту «Віта Спорт» займається виробництвом, аби інваліди могли займатися спортом, тобто всі зусилля спрямовані на самофінансування руху інвалідів, каже Олександр Громов, президент асоціації. З його слів, від влади очікують організаційної підтримки.
Потому что наш бизнес, бизнес социален. М, э, Наша ассоциация м, э, за время своего существования, не получив практически ни копейки бюджетного финансирования, воспитала восемнадцать паралимпийских призеров.
На утримання будинків-інтернатів для інвалідів держава надає грошей лише близько шістдесят відсотків від потреби, кажуть в управлінні соцзахисту. Їх вистачає на харчування, медикаменти, енергоносії. Із обласного гаманця вперше за багато років надано півтора мільйона гривень на капремонти будівель інтернатів.
І ми змогли відремонтувати в Богодухівському психоневрологічному інтернаті банно-пральний комплекс, в Червонооскільському будинку інтернату пральню.
Із нестачею грошей допомагають боротися благодійники, кажуть керівники інтернатів.
У нас є кабінет ароматерапії, у нас є кабінет психологічного розвантаження, у нас є кабінет лікувальної фізкультури, тренажерний зал є, кабінет соціально-побутової орієнтації. І ці всі кабінети, кабінет вчителя-реабілітолога, ці всі кабінети зроблені завдяки благодійних внесків.
Люди з вадами зору скаржаться на незручності в метро та маршрутках. Мовляв, під час реконструкції входів на станції підземки не фарбують яскравою фарбою початок та кінець сходів.
Письмо нам мы получили, что это делается. Она на советскую реконструкцию делали, там ступеньки меняли, как они были, так они остались не крашеные.
Транспортных проблем очень, очень много. Э, Не объявляются остановки, затрудняются.
Проезжают мимо.
э, э, Проезжают ми- мимо остановок, то есть не на остановочных пунктах. Не все маршрутки берут э, ин- ин- инвалидов.
Влада намагається приділяти увагу у розв'язанню цих проблем, йшлося у виступах керівництва області. Як кажуть в обласній раді Всеукраїнської організації інвалідів України, нині в районах області відновлюються громадські організації інвалідів, що опікуються їх соціальним захистом та працевлаштуванням. Світлана Маренич, Вадим Максименко, ОТБ Новини.